У Полтавському університеті економіки і торгівлі стартувала вступна кампанія 2016. У коридорі чергу подати заяву чекають абітурієнти. Цього року університет пройшов акредитацію за бакалаврським рівнем на дві спеціальності – туризм та правознавство. Плюс отримали ліцензію на підготовку магістрів за цими спеціальностями.
Студенти практично з першого дня не просто магістри, наприклад, із туризму, а вони ще й співробітники студентської туристичної агенції, яка на першому поверсі університету працює вже третій рік. Правознавці також стають співробітниками студентської юридичної клініки, яка діє на території ТРЦ «Київ».
Вступна кампанія має свої особливості, розповідають в ПУЕТі. Основна маса абітурієнтів, які закінчили школу, подають заяву в електронному вигляді. В перший день бажаючих стільки, що загальноукраїнський сайт просто завис, не витримав кількості поданих заяв. Сама ж процедура заповнення документів нескладна.
При себе абитуриенты должны иметь небольшой пакет документов для того, чтобы зарегистрироваться. Это должны быть наличие оригинала сертификата, паспорта, аттестата с приложением к нему.
У консультаційному центрі підкажуть, як діяти далі. Допомагають фахівці і Владі Рубан. Вона після кооперативного технікуму вступає на третій курс університету економіки і торгівлі на спеціальність готельно-ресторанний бізнес.
Взагалі я хотіла спершу поступити сюди, але не вийшло, тому що не добрала бали по ЗНО. І поступила в кооперативний технікум. І зараз поступаю сюди, куди хотіла.
На дівчину чекає практикоорієнтоване навчання, тобто можливість стажування не лише в Україні. Нині близько 200 студентів проходить практику за кордоном.
Це нові бази стажування в Тунісі, в Болгарії, в Єгипті, плюс до тих традиційних, які ми мали і в Туреччині, і в Греції, і в Німеччині, і в Польщі, і в Франції, і в Сполучених Штатах Америки. Це те, чим, мабуть, наш університет вирізняється поміж інших українських вузів.
Комфортними будуть і умови проживання. В чотирьох комплексах гуртожитків влітку проводяться ремонти. Сучасні меблі та санвузли чекають на студентів. Плюс спорткомплекс, який постійно оновлюється тренажерами та іншим обладнанням.